Я звідси не бачу. А, побачив, шостий номер, так, по-моєму? А ну, давайте, може хтось із підписників має перший номер цієї імбіщенської петехи, сконструйованої в конструкторському бюро. <laughs> Буде цікаво. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Heartless Angel, так, я розумію, якщо не помиляю, якщо не підводить мене моє пізнання іноземних мов, то перекладається як бездушний ангел, так? Ну, чудово, так, якщо, ну, як мені завжди цікаво, як ви собі обираєте <laughs> свої ніки і що вони означають, то я так розумію, бездушний це для суперників, для ворогів, так, бездушно їх просто винищувати. А ангел для своєї команди, так? А ну давайте, герой відео, напишіть мені, чи вірно я розшифрував значення вашого ніку, чи ні. Карта «Загублене місто». Так, на DBV-152 карта «Загублене місто». Ну що ж, до бою. Так, чудово. У нас режим штурм. Так же ж. Режим штурм, і ми в наступі. Нам треба вихлопушувати. Ну, в принципі, а я чомусь так подумав, чому тут стали, нікого немає. Повністю от лівий фланг захопили, так, наші братіші. Тому що у нас режим штурм, і тому що повинні в дефовському дефі зараз стояти суперники. Але я цього чомусь не помітив. Дивіться, просто оточення бази зараз іде. І це, в принципі, у нас перевага. Треба зразу ж підхлопушувати ті, хто знітилися, ті, хто перелякакалися. Вже починається перехлопушення. Один ворог знищений, 499 настріляно. У нас імбіщенська чому ця ПТХ? Це гармата. От рухливість, маневреність і гармата. 800 шкода від пострілу і перезарядка просто шикарна для такого калібру і для такої шкоди від пострілу, правда? 1-2, правда, не в нашу користь, ну починають агресивно так давати відпір. Думають відпір дати, так, але я думаю, що в них нічого з цього не вийде. Так. Що в нас далі по бою? По нижньому респу, там по нижньому респу, до речі, агресують суперники. Тож так розподілилися, броньованих вони залишили, броньованих і таких вихлопушувальних вони залишили в місті, але я бачу, що ну, ми граємо в топовому топі, і для такої альфіщі це для нас м'які цілі, правда? На ББХ грає зараз наш герой.
281 пробиття. Чудово. На ББС, дивіться. До побачення. Другий ворог знищений. Я тут завжди, як коли грають на ДБВ, то я завжди впевнений, що ну мінімум тут буде воїн, правда? І нахлопушення буде, ну мінімум 6000 демеджу буде нахлопушено. Вже не пройшло ще в нас скількох там, 3 хвилин бою, у нас вже нахлопушено 2624. Чудово, супер чудово. Це таки дійсно по фану пограти, фанова 10 рівня. Це не часто так буває, правда? А оце саме створили такі <laughs> конструктори. Саме таку фанову ПТ. Я був, до речі, здивований. Перший бій на ній показали, ну він так нахлопушував, був дуже здивований. Потім вже багато на ньому показали і різних тактик, стратегій, як грати. Ну, вже такі повчальні бої. А тут просто треба виїжджати нам і вихлопушувати, тому що у нас залишилось всього 6 хвилин бою. Ми ж не забуваємо, що коли режим штурм, то у нас всього лише 10 хвилин бій триває. І суперникам треба протриматися, а нам треба їх вихлопушити або захопити базу. Що легше? Ну, я думаю, тут в загубленому місці легше, напевно, що базу захопити. Вихлопушити зараз всіх, хто тут залишились, там Т-57 Хеві залишився, з іншого боку там є п'ятий, він такий переляканий, з початку бою поїхав, просто тікав, рятуйте, спасіть, кричав, так, не знаю, чи врятують його там вже чи ні. Але з того ж флангу, по А та Б лінії, там теж стоять танки суперників. І в цей момент проходять у нас по тилам суперники. Це помітив наш герой. А ну, вогонь. На глюка приїхав. На тобі. 896 вилетіло альфіще. Майже на 100 більше, <laughs> нічого собі. Так, я ж не помиляюсь, 800 же шкода виходить. 800. Підкручують? Ну, можливо, підкручують. Комусь підкручують, а комусь відкручують. Я вам скажу більше. Я також, коли граю, то буває, ну от все залітає, просто навіть не зводячись, все залітає. <laughs> А буває такі бої, що впритул нікого не влучаєш і не пробиваєш. Це один з підписників написав, там був бій одного блогера-стрімера, дуалістика, як у нього так виходить, все просто от в піксель залітає. Ну, так буває, <laughs> якось так підкручують, а потім, я думаю, що й відкручують. От пару днів так пограєш, все буде залітати, а потім буде... Це така теорія змови. Теж давайте ми обсудимо цю теорію змови в коментарях. <laughs> Як ви думаєте? Що ви думаєте на рахунок цієї теми? Так, залишається 4 хвилини до завершення бою. 4 хвилини до програшу, якщо ми зараз не захопимо базу. Стає на захоплення Канопенер, так? Ну, в принципі, буде виманювати на себе. А нам теж не треба дуже вилазити, тому що у нас же ж все-таки картонний картон. Будемо чекати. Зараз по-любому будуть очі випучувати суперники, тому що їм треба буде збивати базу. Якщо вони розуміють це, так? <laughs> Цей режим. А поки я розповідав чудові та цікаві історії, у нас 5-9 не в нашу користь рахунок. Три вороги знищено. 4200 настріляно. Ось, теж буде зараз прихлопушено. Тут і по дальняку непогано не стріляє. Чудово. Так, бачите, не помилився, звідси видно. Шостий номер отримав. <laughs> Тобто треба встигнути там, так? Там перших скільки там отримують, я не знаю. Бо я їх ніколи не отримував, якщо <laughs> чесно. Це вже мені так цікаво просто. Пишіть в коментарях. Вже виїжджають з усіх боків. Ну, виїжджають і вони нахлопушуються. Правда? Ось там ті танки, які в них 103, наприклад, Т-103, Су-130ПМ, якби вони там вже... Ну, вони там вже, мені здається, нічого і не зроблять. У нас проблема ще, яка може бути, з нижнього респу можуть заїхати. І вони починають заїжджати. Еміль другий виїжджає. Тут у нас Семовенте контракаро б'ється із лівим флангом. Мені здається, даремно. І наш герой, напевне, даремно. Треба їхати допомогти нашому там братішу, там Тайп кличе на допомогу. На нього два танки, СТРВ і Еміль виїхали. Помітив це наш герой, отже, ну. Суперскілі ще має, так, надаємо йому вже титул. Це його перший бій, по-моєму, на YouTube, на чудовому та цікавому YouTube каналі Гравець UA. Ну, наскільки я пам'ятаю, ніки які. Хоча там вже майже 1700 реплеїв записано, можливо, десь я щось вже і не пригадую. Так? Ну і поки я знову ж розповідаю чудові та цікаві історії, залишається 2 хвилини до завершення бою. 11-9 рахунок не в нашу користь, просадка не в нашу користь, але незначна. Поїхав, підставився, так скажемо, бортом Еміль другий, 6 ворогів знищено, знешкоджують тут і СТшку. Чудово, поїхали вперед, поїхали, стаємо на захоплення. Ну це вже моя порада була в цьому бою. Там СТРВ прикриває базу, ну можна якось його на себе заманити, щоб він виїхав, так, і прихлопушити. Не знаю, правда, скільки в нього там ХП залишилось. А можемо ось тут стати, тут і трупік є, можемо стати і захоплювати собі спокійно базу. Так, встигаємо? Не встигаємо, треба, щоб ще один ставав на захоплення. Так став, що й не проб'єш його.
Він ще там перестрілюється з тайпом. В цей момент Кранваген і Скорпіон об'єдналися, поїхали вихлопушувати Су-130ПМ із 103-го. Хвилина до завершення бою. Хвилина 15 до захоплення бази. Ну, треба ставати тайпу. А він не може виїхати, бо його контролить СТРВ. Оце напруженіший момент битви, нічого собі. А ну, встигнуть за 40 секунд всіх вихлопушити. О, став на захоплення, але СТРВ його вихлопушило. А я вже дивлюся, там 20 секунд було до захоплення бази. Так, довго там б'ються, довго, все вихлопушують. І залишилась десь артилерія, вона далеко не може втікти. Вона стояла там в куточку. Чудово, 7 ворогів знищено. Десь вона ось там по центру, ось там, де показали. По карті. А ну, 8, 7, 5, 4 до завершення бою. Ну, вогонь є! На останній секунді. <laughs> Оце було епічно, дійсно. Вау просто. Дякую за реплей, дякую за чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.